Вітаю відвідувачів порталу ГОЄ, з вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Я нагадаю, що у нашій програмі ми спілкуємося з цікавими, відомими жителями нашого міста, а також області в цілому. Сьогодні зйомки нашої програми відбуваються в прекрасному закладі, де нас пригощають запашною кавою. Це Скайбар Манхеттен, що в центрі нашого міста. Сьогодні, власне, ми поспілкуємося з людиною, яка чимало знає про бухгалтерію, про бухгалтерський облік і також розкаже нам дуже багато цікавого про можливості, які мають бухгалтери Рівненщини сьогодні для своєї реалізації. Сьогодні за розмовою, на розмову за чашечкою кави до нас завітала голова осередку громадської організації Всеукраїнський бухгалтерський клуб у Рівненській області Анна Писарчук. Доброго ранку вам!
Доброго ранку, доброго ранку всім.
Власне, як я вже говорила, сьогодні хочемо поговорити з вами про, власне, про вашу організацію, а також про, я знаю, що ви проводите, є співорганізатором такого цікавого конкурсу. Насамперед, Всеукраїнський бухгалтерський клуб. Що це за організація?
Всеукраїнський бухгалтерський клуб – це громадська організація. Створилася вона вже досить давно. Почала вона свою роботу з дев'яносто першого року, після того, як розпався наш Радянський Союз. От, і з тих пір ми підтримуємо бухгалтерів як в інформаційному. Ми проводимо навчання бухгалтерів, розказуємо про зміни. От, і за цей час ми вже працюємо більше ніж дев'яносто тисяч бухгалтерів по всій Україні. На даний час вже відкрилися регіональне представництво практично у всіх регіонах. От, в Рівненській області клуб працює вже більше ніж три роки. За цей час ми провели більше п'ятдесяти зустрічей, семінарів, нарад, круглих столів, навчання з бухгалтерами не тільки в місті Рівному, а вже працюємо і в області. Це Дубна, Костополь, Острог, Рокитна. Тобто ми стараємося піти там, вже туди, де менше турбуються про бухгалтерів. От. І хочу сказати, що навіть в наш такий складний час, тому що всі ми знаємо, що зараз Україна знаходиться в найбільшій за всю історію кризі, і політичній, і економічній, і соціальній. От. Ну, навіть в таких умовах ми не перестаємо працювати і стараємося допомагати бухгалтерам. В Рівному ми проводимо своє навчання безкоштовно, десь раз в місяць стараємося. Проводимо навчання по категоріях, щоб було цікаво бухгалтерам. Це Збираємо бухгалтерів-комерційників, збираємо бухгалтерів бюджетної сфери і агросектора.
А як ви, власне, бачите, більше людей зараз долучається до цього? Тому що ми знаємо, що дійсно така складна ситуація, наскільки бухгалтери, як такі двигуни, можна сказати, цього економічного розвитку країни, бачачи це, там долучаються, власне, до ваших таких заходів.
Ну, ми знаємо, що у нас, як і скрізь, все вирішують кадри. І коли йде економічна криза, ми розуміємо, що ніхто крім нас нам не допоможе. Ми маємо робити все своїми руками. А так як бухгалтера, вони мають бути першим або, ну, там, другою людиною на підприємстві, від них багато що залежить. І вони хочуть зараз навчатися, вони хочуть розвиватися, тим паче, що ми розуміємо, що нам треба йти в Європу, нам треба відкривати нові ринки, нам треба залучати інвесторів. Як це все зробити, як зробити звіт, щоб він був цікавий для інвестора, як розраховувати собівартість, як робити сертифікацію продукції, щоб вона була цікава вже в Європі. Цим повинні займатися бухгалтера. Вони повинні це знати.
Власне, також для того, щоб було цікаво і бухгалтерам працювати, я знаю, що ви є одним із співорганізаторів такого конкурсу, як «Кращий бухгалтер України». Розкажіть, будь ласка, як, власне, виникла ідея створення такого конкурсу, скільки років він вже існує?
Ну, <laughs> наші керівники, вони фанати взагалі бухгалтерської справи, і вони знають, що з сімнадцятого року, до сімнадцятого року, до революції сімнадцятого року, в Росії, в Україні бухгалтер мав дуже велике значення на підприємстві. Без нього не приймалося жодне рішення. Потім, коли вже пішов Радянський Союз, то, виходить, вплив бухгалтерів на розвиток підприємства, знаєте, впав. От. І ми хочемо підняти престиж професії бухгалтера, тому ми хочемо, щоб наш конкурс в подальшому став, скажімо так, бухгалтерським Оскаром. Щоб про нього говорили, про нього знали. Тим паче, що бухгалтер – це одна з найпоширеніших професій у нас, і нема такої сім'ї чи таких людей, які б не знали якогось бухгалтера, правда? І будучи на роботі, ми так само кожен день стикаємося з бухгалтерією. Ми зарплату отримуємо, здаємо авансові звіти. От, і ми хочемо розказати, наскільки важлива ця професія, наскільки вона складна і наскільки вона зараз ризикована. Тому що при цих змінах, які зараз весь час відбуваються, бухгалтер ходить як по лезу ножа. Тому що десь прослухав, десь щось не побачив, і він вже, да, пошти, да, зміни, постійне нововведення, і десь щось прослухав, вже в тебе йдуть штрафи.
Та постійно, постійно ми живемо в таких нововведеннях. Та.
От, тому ми хотіли би звернути, звісно, увагу спільноти на цю професію. І вже другий рік ми проводимо конкурс «Кращий бухгалтер України». Це вже буде «Кращий бухгалтер України дві тисячі чотирнадцять». Для її проведення в цьому році ми створили активну групу з чотирьохсот бухгалтерів і директорів по всій Україні.
От, ця група активно працювала, ми з'ясували недоліки попередніх конкурсів і вже хочемо, щоб цей конкурс пройшов набагато цікавіше. От, він у нас стартував в червні місяці. От, зараз йде перший етап, ще можна до кінця цього місяця, до кінця вересня реєструватися на нашому сайті.
Так, я впевнена, що ми потім вже так само на нашому сайті і е, так само підпишемо, тобто, щоб наші люди знали, куди звертатися, відповідно, тому що я впевнена, що багато бухгалтерів будуть дивитися нашу програму.
Да. Так.
А тобто це не залежить від профілю, умовно кажучи, де саме працює людина бухгалтером, тобто кожен може подати свою заявку.
Абсолютно кожен, хто має хоч якесь відношення до бухгалтерії, може себе спробувати. Бачу, що у нас є три категорії в цьому конкурсі. Опять-таки, це комерційна сфера, бюджетна і гордість професії ми ще зробили таку категорію. От. Реєструватися можна безкоштовно, заходимо на сайт, там все зрозуміло, реєструємося і коли ми готові пройти тести, тести йдуть в онлайні, тобто в будь-який час, чи на роботі, там в обідню перерву, чи вдома, можна їх пройти, це буквально півгодини займе часу.
Навіть спеціально не треба нікуди там, наприклад, відлучатися людині, щоб пройти цей тест.
Ні. Ні. Да. От, і все проходить в онлайні, видно свій рейтинг. Рейтинг можна повишати, якщо заповнювати анкету. От, у нас йде також саме голосування. От, можна теж підняти рейтинг, щоб знайомі, близькі.
Щоб близькі та родичі, знайомі підтримували своїх, можливо, колег, родичів так само.
Да, да. Нам зараз цікаво, може, перевіряємо, як там йде голосування. І саме активні, якраз, це директора. Найбільше голосують за своїх бухгалтерів саме директора. Тобто вони хочуть, щоб бухгалтер на їхньому підприємстві був в найвищому рейтингу.
Ну, це ж, як, як ми знаємо, що бухгалтер зазвичай це друга людина після директора, після керівника, ну саме, напевно, тому вони зацікавлені в цьому.
Да.
А якщо говорити я, як от людина така, не те, що прагматична, але, власне, яка цікавиться результатами самих конкурсів, розкажіть, будь ласка, які можливості отримують переможці, там, як ви вже казали, цих номінацій?
Mm. Ну, хочу сказати, що цей конкурс у нас підтримали державні структури, вони в нас є і членами журі. І основна мета, яку ми хочемо отримати в кінці цього конкурсу, до нас звернулося Міністерство фінансів, тому що зараз ми йдемо, переходимо на міжнародні стандарти. От, і переможці цих, цього конкурсу, це шість фіналістів, будуть приймати рішення, приймати участь у розробці методології бухгалтерського обліку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто вони реально мають вплив на те, що як ми будемо працювати в майбутньому. Ну і само собою розуміючи, що Кожний фіналіст, кожен переможець отримує і дипломи, і грамоти, і реальні подарунки.
Заохочувальні подарунки, так.
Да, захочені, да, призи будуть всі.
І традиційно у нас наприкінці нашої програми, і хотілося б, щоб ви сказали побажання з одного боку своїм колегам, бухгалтерам, а з іншого боку так само всім глядачам нашої ранкової кави.
Ой, наш складний час. Перше, що приходить на ум, хочеться чого побажати, це перш за все миру. Хочеться побажати, щоб ми нарешті проснулися зранку, взяли чашечку кави і вже не бігли дивитися новини, скільки і чого от ми втратили за, цей, за цю добу. Хочеться стабільності, хочеться, щоб ми розвивалися і були впевнені за майбутнє своїх дітей. Тому я більш за все хочу побажати миру, стабільності і процвітання нашій державі.
Власне, так само ми, і я впевнена, всі наші глядачі хочемо вам побажати також успіхів на бухгалтерській ниві, в тій громадській роботі, яку ви робите. І також, звісно, ми впевнені, що все більше людей долучиться бухгалтерів, таких прогресивних, нових, яких які можуть брати участь в формуванні нашої нової української держави, яка, ми знаємо, така зросла патріотично після подій Майдану, що вони так само візьмуть участь в цьому конкурсі. Дякуємо вам, наші любі глядачі, за те, що були з нами. Нагадаю, що зйомки нашої програми відбувалися в Скайбарі Манхеттен, що у центрі нашого міста. До нових зустрічей. Дякуємо нашій гості за розмову і дякуємо за те, що були з нами.